Слава Україні, товариство! Сьогодні у Раді був насичений день, продовжили воєнний стан на дев'яносто днів, відповідно і мобілізацію. Василь Малюк тепер новий голова Ес Бе У, а очільником Ем Ве Ес очікувано для всіх тепер офіційно став Ігор Клименко. Бажаємо новопризначеним сил та наснаги працювати на благо українського народу. Дивіться новини з Іваном Гриневичем на ONLINE.UA. Далі тільки разом.
Русня горить.
Ес Бе У викликає Оксану Марченко на допит.
Тупе, тупе, тупе. Тьфу!
Компанії Оксани Марченко, дружини підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука, причетні до схеми підпільного фінансування Росгвардії та Ем Ве Ес Ер Еф в окупованому Криму. Ес Бе У ліквідувала масштабну схему підпільного фінансування російських окупаційних угрупувань, до організації якої причетна Оксана Марченко. Саме вона є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємства в Ялті, які переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії та Ем Ве Ес Ер Еф в окупованому Криму. Правоохоронці встановили, що ці компанії платили росіянам нібито за охорону нерухомості Медведчука на території півострова. Ес Бе У встановила, що загальна сума платежів на користь країни-агресора становить аж понад п'ятдесят мільйонів у гривневому еквіваленті. Для реалізації цієї схеми Марченко зареєструвала в Ялті товариство зі статутним капіталом у понад один мільярд російських рублів.
Заканчивала работу над вторым сезоном проекта «Паломница».
Росія, ймовірно, змогла обійти західні санкції та придбати компоненти для іранських безпілотників. Про це повідомляє Інститут вивчення війни.
Зупини плани Путіна. І якщо в нього хвороба, зроби, щоб люди не придумали від неї якихось ліків.
п'ятого лютого офіційні особи С Ш А заявили, що Росія та Іран продовжують плани будівництва іранського заводу безпілотників на території Росії. Раніше, у травні двадцять другого року, Іран відкрив завод з виробництва Бе Пе Ел А у Таджикистані. Росія може використовувати цей завод для отримання комплектів або закупівлі виготовлених Бе Пе Ел А в обхід санкцій. Нагадаємо, що вісімдесят два відсотки збитих в Україні іранських безпілотників мали мікросхеми, напівпровідники та інші компоненти, які виготовлялися в С Ш А та інших західних країнах. Представник швейцарської компанії-виробника зазначив, що неможливо бути повністю впевненим у тому, що дистриб'ютори компонентів зброї не продають їх підсанкційним країнам.
Чи є то зрада?
дев'ятого лютого у Брюсселі відбудеться саміт двадцяти семи країн Європейського Союзу. І, за словами ЗМІ, Європарламент готується до можливого візиту Володимира Зеленського. Проте рішення про поїздку буде ухвалено в останній момент через проблеми з безпекою.
Що я серйозна людина.
Візит до Брюсселя дозволив би президенту зустрітися з усіма очільниками країн Євросоюзу за один день. Раніше він виступав на самітах Європейського Союзу лише через відеозвінки. Але тепер президент вже й наживо зможе сказати:
Слава Україні! Слава нації!
І кожному відоме продовження.
Лідер Чечні Рамзан Кадиров заговорив про денацифікацію Польщі. Так він вирішив боротися із сатанізмом у всій Європі. У своєму телеграмі він заявив, що Польща буцімто клянчить озброєння у Штатів, тому що багато допомагає Україні. І тепер Польща збентежена. А що, коли після успішного закінчення С В О Росія почне денацифікувати та демілітаризувати наступну країну? Адже після України на карті Польща. Не приховую, такий намір особисто у мене є. І я неодноразово заявив, що боротьба з сатанізмом має тривати по всій Європі і в першу чергу на території Польщі. Тож поляки вчасно схаменулися.
Тупе. Тьфу.
Також Дондон вирішив закликати до порушення територіальної цілісності Польщі. За його словами, у липні там пройде щорічний марш автономії Сілезії, який, на думку Кадирова, заслужив на особливий незалежний статус і там вкрай необхідний референдум, під час якого Росія може надати організаційну допомогу. Проси, Польща, проси у своїх господарів, підсумував Кадиров. Здається, тікток-воїн забув, що саме він постійно просить у своїх господарів. Але нічого, сподіваємося, батальйон імені Джохара Дудаєва скоро нагадає Кадирову, хто є справжнім господарем в Ічкерії. І ми все ж таки зможемо почути ось такі солодкі слова. А щоб не вестись на усілякі псевдозаяви і не накручувати себе від того, що сказав надійний істочник у вигляді товариша троюродного брата вашого сусіда, а дійсно розумітися, яка ситуація нині на лінії фронту, рекомендуємо вам переглянути останній прямий етер на ONLINE.UA у верхньому лівому кутику. А щоб не пропускати нові випуски і важливі етери, рекомендуємо вам підписатися на наш канал у Телеграмі та на Ютубі. Мирного неба! Обійняв!